Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
О, доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні день такий хороший. І небо таке гарне, а хмаринки пухнасті, наче з вати. А хто це тут такий?
Ну, це я, тітонька сорока. Будемо знайомі.
А я Уляна. А звідкіля ти?
Ну, я туди-сюди літаю. Ну, де щось яскравеньке знайду, туди й лечу.
А, тобі добре, ти можеш літати. А я так би хотіла піднятися в небо і подивитися поближче на хмаринки. А ви б хотіли?
А я люблю небо, бо мене там ніхто не зловить, коли я літаю високо в небі.
А хто на тебе полює?
Ну, ті, у кого я позичаю всілякі яскраві речі.
Тобто крадеш.
Ну, на то я й сорока. Мене притягують різні яскраві речі, а потім доводиться рятуватися високо в небі, де мене ніхто не зловить.
Але ж тебе бачить Бог.
Який Бог?
Бог – володар всього Всесвіту. Все, що навколо нас, він створив. Він дуже засмучується, коли погано вчиняють.
А звідки він дізнається, коли я літаю високо в небі?
Звісно ж, дізнається, адже Бог створив небо, в якому ти літаєш.
Як? Все небо? Воно ж безкрайнє. І хмаринки теж він створив.
Так, а хочеш, ми про це почитаємо?
Так, я дуже люблю слухати цікаві історії.
Так, це фарби, палітра, це не те, палітра. А, ось вона моя дитяча Біблія.
Яка яскрава!
І сказав Бог, хай буде твердь посеред води, і хай відділяє вона воду від води. І створив Бог твердь, і відокремив воду, що під твердю, від води, що над твердю. І сталося так. І назвав Бог твердь небом. І був вечір, і був ранок, день другий.
Яка цікава книга! Якщо б ти не сказала, що красти це погано, то я б поцупила б її на згадку.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А хто це?
Це наш годинник. Тітонько Сороко, а подивись, який малюнок з хмаринками у мене є.
А можна мені такий?
А давайте ми зробимо таку ж картину для тітоньки Сороки на згадку. А для цього нам потрібні синій картон, кольоровий папір, олівець, ножиці, клей та ватні диски. Їх можна попросити у мами. Думаю, вона з вами поділиться. На початку беремо ватні диски і ножицями вирізаємо хмаринки. Ось так.
Ну як, у мене виходить?
Так, чудово.
Хмаринки я вмію вирізати. Я їх кожен день бачу.
Нам знадобиться 5 таких хмаринок. Щоб хмаринки справді були пухнастими, ми роз'єднаємо їх навпіл. Ось так. І наклеюємо на синій картон.
Як гарно, ніби справжні.
На нашому небі не вистачає пташок. І ми намалюємо тебе, тітонько Сороко. Добре? Обведемо маркером і вирізаємо по контуру.
Схожа на мене.
Дуже. Тепер твоя черга. На сам кінець наклеїмо наших пташок так, щоб крила не торкались картону. Намащуємо клей лише по центру. Наші пташки наче справжні. Ти впізнаєш себе тут?
Оце, мабуть, я?
Тітонька Сороко, ми цю картину даруємо тобі на згадку. І ніколи нічого не бери без дозволу.
Добре, в мене є тепер така гарна картина. Але мені треба летіти.
До побачення, тітонька Сороко.
До побачення!
Для створення саморобки небо з хмаринками та пташками вам знадобляться синій картон, кольоровий папір, олівець, ножиці, клей та ватні диски.
Привіт, друзі! Проходьте! Подивіться, яке гарне небо!
Так, коли з нього не падає дощ.
А де він береться?
Вам цікаво? Хочете про це дізнатися?
Так.
Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
Тоді подивимося відеоподорож.
Всі ми дивуємося синьому небу та білим хмаринкам. Небо здається бездонним, а хмаринки виглядають як пухнасті грудочки. Це купчасті хмари. При сонячній погоді від землі піднімається тепле вологе повітря. На висоті воно охолоджується, і волога, що міститься в ньому, перетворюється на дрібні крапельки води. Ось із цих дрібних крапель води або кристалів льоду, якщо холодне повітря, утворюються хмари. Є купчасті хмари, є перламутрові. Вони утворюються на відстані 20-25 кілометрів від землі. А сріблясті хмари ще вище, на висоті 70 або навіть 80 кілометрів від землі. Коли стоїш на високій горі і випадково потрапляєш в хмару, то виявляється, що вона не щільна. Це просто пар різної щільності. Правда диво? До речі, ви можете і вдома зробити експеримент, створити хмаринку. Не вірите? А ось, подивіться. Ви дивуєтеся, що хмари утворюються з вологи? А дощик, що інколи випадає з хмар, це ж і є волога. Самі хмари складаються з найдрібніших крапель води або кристалів льоду, коли температура повітря від мінус 10 до мінус 15 Цельсія. Коли температура повітря тепла, опади у вигляді дощу, а коли холодна, з хмар йде сніг.
Вам сподобалась відеоподорож?
Так.
А ви запам'ятали, як утворюються хмари, що на небі? Небо Бог створив другого дня. А давайте на згадку про це зробимо пухнасті хмаринки.
Давайте.
А для роботи нам потрібні білий папір, нитки, клей, олівець та ножиці. Спочатку нам потрібно зробити 4 одинакових хмаринки. Для цього ми згинаємо папір навпіл і малюємо лише половинку хмаринки. Ось так. Далі вирізаємо ножицями. Але нам знадобиться ще 8 маленьких одинакових хмаринок. Тож берімося за ножиці. Тепер необхідно з'єднати великі і маленькі елементи. Для цього ми скористаємося клеєм і білими нитками. Спочатку відрізаємо ниточки невеликої довжини. Думаю, такої буде достатньо. 2, 3, а може й 4. Беремо ниточку, кладемо на один бік хмаринки і склеюємо з сусідньою. На сам кінець виріжемо силует янгола і з'єднаємо його з хмаринками.
Ось які в нас вийшли хмаринки з чудовими янголятками.
Для створення саморобки пухнасті хмаринки вам знадобляться білий папір, білі нитки, клей, олівець і ножиці.
Подивись у височінь.
У безмежну далечінь.
Синє небо, як шатро. Бог розкинув вже давно. З неба дощ іде і сніг. З хмар великих і малих.
А коли той дощ проходить,
Райдуга на небі сходить. Ось яка там є краса, ви дивіться в небеса. Все з Господнього веління.
сталось у другий день творіння.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися. Та пам'ятайте, Господь створив усе на нашій планеті Земля дуже гарним. Та коли ви мрійливо подивитеся у безкрайнє небо, не забувайте, що Господь створив його другого дня. До побачення!
До побачення!
Побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".